Ага, <laughs> попались? Ну що, не очікували такого мого заходу сюди у кадр? Приїхала, значить, з файним, гарним настроєм я. В теплесенькому такому худі, погодочка лайтова, однотонна. Буду ловити хижу рибу, щучку, судака, хто там в мене клюне. У мене на годиннику вже 16:30, тож для риболовлі у мене є буквально, півгодинки, годинка, десь так. Я взяла з собою вістовський силікон небагато, вже його зробила так, як мені треба, щоб одразу не гаяти часу закидати. Нав'язала собі повідков вдома, приїхала, одразу розклалась, не показувала цього всього вам. І хочу вже швидесенько приступати до риболовлі. А приїхала я саме на водойму чарівну, мою улюблену, це Cool Place. Буду ловити на любительській водоймі, там, де немає помостиків, це друга любительська водойма. Давайте не будемо гаяти часу, будемо переходити до риболовлі, я вам покажу, на який силікон буду ловити, та чекати будемо зубату щуку. Погнали! Так, ну що ж, мої речі – це сумочка Gamakatsu. Тут у мене йде коробочка, там, де вже готові силікончики та повідки. Є ще з собою декілька вертушок, якщо на силікон не буде хотіти брати риба. Ну і пачки силікона новенького від Вісту. Взяла з собою свою універсальну підсаку. Гадаю, що треба було б додати одненьку секцію, бо в деяких місцях я просто-напросто не буду доставати, щоб взяти щуку. Треба буде сходити в машину. Ну і мою палку взяла, бурізу, це забуваю постійно її тест. Довжина 2,36, а теж 4,16 грам. Вона для мене дуже... О! О! Перше клювання! <laughs> Значить, буде сьогодні гарна рибалка. Вона для мене така жорстка, не дуже чутлива паличка, яка мені не подобається. Я її буду змінювати. Сезон хижака вже почався, тож і треба закупатись по хижаку. Так, фрикціончик у мене ось зараз настрою. Легесенько тянеш, і воно йде. І цього достатньо для того, щоб засіклася рибка. Силікон буду використовувати сьогодні такий світло-салатовий, вістовський на двойничку. І у мене тут 5 грамиків, бо 3 грами дуже-дуже погано чути по цій вудці. Краще ставити 3 грами тоді, коли в тебе об'ємна приманка, щоб була хоч якась вага. А для риби це буде файна комбінація, бо вона буде все одно повільно тонути і все одно файно працювати. Тож, а для такого силікона невеличкого це Ну, забагато, мабуть. Зараз перевіримо. Давайте перший закид, і щоб у нас не було в перший закид клювання, бо я не хочу цього. Ну, дуже-дуже. Давайте в прямому етері роблю закид. Не сильно далеко, вздовж берега отак проведу. Сьогодні буду використовувати виключно класичну проводку. Раз, два, типу пауза. І по шнуру дивлюся, впала чи не впала, бо дуже жорстка палка ця, і я просто не відчуваю. Раз, два, три, там пауза. Шнур ще видуває, у мене він 0,6, щось таке. Але йому вже кінець, то буду брати вудку і заодно візьму собі шнура файного якогось. Доведу все ж таки до берега. Ну і завжди, в принципі, доводьте до берега, щоб не втратити клювання щуки. А виходи по водоймі один за одним. Це дуже добре. Чому вирішила довести саме до самого берега зараз? Для того, щоб у мене все ж таки з першого разу не було клювання. Все, в мене його не було. <laughs> Тепер давайте нормально далі працювати. А от тепер якраз таки можна і тихесенько попрацювати файненько, щоб все ж таки клювака та й відбулася. Бо це ж вже буде другий закид. Може, вона просто не хоче такого яскравого силікону, а може, він для неї великий. Сьогодні будемо всяке використовувати, пробувати. От там 3-4 закиди роблю веєром, да? І все. І о, бляха-муха, була клювака. <laughs> Сход у нас получився. Да, поранила вона мені силікончика. Так от, буду веєром робити закиди, там 3-4 закиди і змінювати буду силікон. Так, значить, я обірвалася. У мене ось така сумочка Gamakatsu. Є у мене така коробочка, де вже нав'язані у мене є всякі різні приколи. До речі, хочу спробувати от такий от силікончик. Від Віста він іде білесенький. Зараз я вам його покажу. Він десь у мене тут є. У мене весь з собою, ось, бачите, цей.
Ой! На двійничку я собі зв'язала ось такий монтажик. Його хочу зараз одразу спробувати використати. Але у мене весь силікон, це виключно вістовський зі мною йде. У мене іншого з собою немає в пачках. І тут також, як ви можете бачити, там вже далі йде у мене флюр та й таке всяке різне. У мене є вдома вже нав'язаний такий повідець. Не думала, що я так швидко обірвусь, але ж я отак зараз швидесенько його нав'яжу. Вже він у мене йде з такою бубочкою, все легко, швидко, петелечка заходить на оцю бубочку. І все супер виходить. Сильно далеко кудись там йти я не збираюся. Знов тут стану і спробую зробити веєром також декілька закидів. Туди, туди і вздовж цього всього. Тихесенько. І десь отак третій буде закид. Але зараз ще перейдемо на, давайте такий якийсь колір масла, щось, коротше, таке подивлюся у себе в сумочці, поставлю і вам покажу. Навіть не те, щоб колір змінити, а ще й розмір та вагу. Бачите, 6 грамиків. Отак о, спробуємо закинути. Так, що, полетіли тепер на цей, спробуємо і прокинемо більш дальні такі діляночки. А туди його. Зараз подивимося, що з цього вийде. Ну, знаєте, дуже дивно, що тут ну, не клює, бо тут така, як, знаєте, я б сказала, що заводь, уголочок, де кущі, там взагалі тиха така зона. Я не знаю, чому вона не бере тут. Дуже дивно. У нас сонечко все більше і більше сідає, точніше сонечка немає, але ту хмарки оці всі, і воно все темніше і темніше стає. Тому зараз вже залишаємо це місце в покою і йдемо працювати далі. Ну що ви думаєте, получилося у мене приговорити щучку? Нарешті. Не одразу, але получилося. Зараз вам покажу цю малу. Ого, газує вона файно. Може й не малу, ще не бачу її. Але ж добре те, що вона у мене клюнула. Та нормальна така зубата. Зараз може виплюнути силікон, але не виплюне вже. Бо вже вона у нас в садочку.
Ось. Да, така файна, може, кіло з копійкою буде. Зараз покажу вам її ближче. Бачите, як виходить. Той колір вона не хотіла, той колір теж не хотіла. А цей колір, ось. Дивіться, яка гарна щука. Клас. А от фет у фіолетовому такому сіро-фіолетовому якомусь кольорі вона захотіла. Тож, гарна така щука. Супер просто. Я ну дуже задоволена. Ну тут, напевно, кілограми, може, півтора в ній буде. Дуже гарна щука, яка хоче збіжати від мене. Що ж, відпускаємо цю гарну щучку. І загадку сьогоднішнього дня ми вже розгадали, що вона хоче просто фіолетовий колір. Ні салатовий якийсь, ні якийсь там червоний. Суто фіолетовий колір. Давайте продовжувати далі. А цю відпускаємо. Так, ну що, нафоткались, а тепер відпускаємо цю. Ох, яка вона бійка. Ох, блін. Це вона, звісно, бійка така, блін, слюнява доволі. Ах. Так, ти хочеш, щоб я тебе відпустила, чи не дуже хочеш? Коротше, відпускаю цю файну щучку. Опа. Все, поплила. Спочатку в берег. Все над кущиком десь там треться. І нема. Хвостиком бачу, мотиляє трішечки. Гарна щука. Давайте будемо продовжувати далі нашу риболовлю. Я задоволена вже нею, що підібрала ключик та розгадала загадку. У нас темніє просто кожну секунду. Ще зроблю пару закидів на цей силікончик, а потім вже буду ставити іншої форми, але також фіолетовий силікончик. Знаєте, в феті є свої такі плюси, що він іде наче такий коротесенький, але об'ємний. Зараз, як на мене, наскільки я знаю, то щука починає вже набиватися ікрою. І тому вона щось таке довге не дуже хоче брати.
І на цей рахунок, от бачите, у нас є фети, що воно таке, наче об'ємненьке, смачненьке, велике, але не величке по довжині, що їй не треба багато сил втрачати на те, щоб його атакувати. І, до речі, щука може зараз тинятися біля камишів, бо вона ж там і скидає свою ікру, в принципі, і не виходити там на центр водойми чи ще щось типу такого, стояти може взагалі в березі. Тому їй краще за все от кидати саме вздовж берега, бо вона якраз таки їй не буде важко там виплити на якийсь метр та атакувати і поїсти. А якщо ти будеш там десь вести від неї метрів 15-10, так, вона побачить твою приманку, але ж вона все одно 50 на 50. Якщо ти підібрав правильно колір, розмір, все це, то вона може і атакувати. А якщо ж все ж таки ні, то вона може і не поплисти, і не атакувати. Опа, це що у нас? Це у нас зачеп. Подивіться просто, який захід сонця. У мене, до речі, силікон <laughs> по кольору неба стоїть. Такий же гарний. Може спрацює? Не знаю. Знову бачите кіно і одна щучка. Там хоч ще в попередньому фільмі якісь клювання додаткові були, там схід, туди-сюди. А зараз бачите, як виходить. Ти наче стараєшся, працюєш, щось там вигадуєш, видумуєш для неї, підбираєш, але ж ні. Поки що результату немає. Давайте, напевно, все одно будемо до часу, поки не стемніє так нормально. Поки ще видно щось буде, то побудемо з вами. А потім, як вже сонечко кінцево сяде, то вже тоді з вами будемо збиратись та їхати додому. Бо це ж не діло, знов кіно і одненька тільки щучка. Ну, але ж, погодьтесь, вона все одно була дуже гарненькою. Бачите, небо так дуже швидко вже змінюється. Але все одно так виїхати на природу, відпочити, це дуже, дуже гарно, добре, розслабляє і багато всього іншого. Тож все одно я дуже рада своєму виїзду, все одно гарно.
Тут на Cool Place завжди дуже красиві заходи сонця. І так там з тієї сторони ліс, і повсюду вода. Для нас, як для рибалок, які люблять дуже природу, то це, ну, нереальні такі, знаєте, емоції, файні види і гарна обстановочка. Змінюю очередний раз колір свого силікона. Зараз буду знов щось пробувати і щось робити, бо, як бачите, щось воно не йде. Та і одразу змінимо місце нашої ловлі. Темніє вже, ну, дуже і дуже швидко. Вирішила поставити такого, знаєте, як у вигляді танти силікона. Там він іде 3,5, 3,6 дюймів. Ну, такий товстенький, об'ємний. На 3 грамах взагалі. Це така, ну, робоча приманка. Її можна по-різному бавитись та все ж таки розвести щуку на клювання. І у темному такому кольорі взяла її. Зараз виведу на екран, що це за пачечка, покажу вам. І навіть на це не хоче. Ну, і ще вам отак от її покажу. Зараз. Воно, бачите? Не хоче. Я не знаю, що вже той щуки подавай. Все наче чітко, правильно, прикольно, все ідеальненько. Але не хоче вона. Та і я теж. О! О, блін! Схід. Блін. Уявляєте? Тільки сказала за цей силікон і одразу відбувся у мене схід. Бо не була готова до клювання. Бо не була готова до клювання. І так воно і получилося. Зараз я вам покажу, як я працюю з цим силіконом. Бачите, в мене, ну, все, натяжечка. Тепер я роблю так. Пару підіргок прокрутила. Пару раз підірнула, прокрутила. Пару раз підірнула, прокрутила. І оце наче непоганий такий силікон, і провідка для нього гарна. О, блін! Та що ж таке? Що ж воно не засікається? Було реально клювання. Знов. Що, знов підібрали, що ли, силікон?
Дуже цікаво. Воно вже, бачите, зі спишкою починаю знімати, бо вже темно. От такий от різний сьогодні використовувала силікон. А цей дав мені дві клюваки, вістовський силікон. Тут що я ще використовувала? Оцей використовувала, дуже файний. Він навіть, бачите, якщо взяти менсовський силікон, то менсовський він не такий трішки. Якщо їх в воду опустити, то вони будуть також різними. І мені оцей більше подобається, він працює краще. На мою думку, з моєї практики. Ще кидала трішечки, бачите, вертушечки. Також користувалася цим силікончиком. Прикольний силікон, але ж щось сьогодні щука не активна, тож нормально його провірити і не вдалося.
А взагалі
На риболовлю от використовувала саме вістовський силікон. Оце тут десь буде зараз цей. Я вам покажу, на нього відбулося клювака гарна. Ось на фіолетовий такий колір. Фіолетово-сірий на оцей. Получилось отримати клювання. Тут у мене що? У мене ще вістовський силікончик різний є, на який сьогодні не пробувала ловити. Ну, а тут у мене ще є такі, бачите, гачки вістовські є, як двійнички. Також є одинарнички. І ще додатково є, ну, коротше, бачите, двійнички навіть невеличкі є. І ще є, знаєте, що у них? У них ще є от такі вже одразу жорсткий, виходить, монтаж. Ну, різних розмірів, звичайно, кому що треба для рибалок. Тож, така рибалочка.
Що, друзяки, ну, такий день, така риболовля теж буває, <laughs> бачите. Приїхала на якусь годинку, думала, зараз накушу щуки, підготувалася, але з цього нічого не вийшло. Ну, як сказати, не вийшло. У нас вийшло піймати одненьку щуку і вийшло отримати одне клювання і друге на камеру з тим таким силікончиком, який виводила вам на екран. В принципі, це набагато краще, ніж пролежати вдома або щось проробити те, чим... Ой, там щось рухається позаду мене. Проробити те, що не принесе такого задоволення. Все одно, блін, потягнути ту ж саму одненьку щучку, це є кайф. Тим паче ще така гарна погодка, яка дозволяє це робити. Тож, я рахую, треба їздити і ловити.
Я вже з манго трішки підмерзли руки у мене, манго підмерз то 100%. Я, бачите, стою в одненькій цій своїй вістовській кофті світшоті. Я хочу сказати, що мені навіть без жилетки нормально, мені не холодно. Вона доволі така тепла, у неї товстенький такий фліс, вона зручна та приємна до тіла. Тож ще поки не почався прохолодний такий дуже сезон, то замовляйте собі таку кофточку, кому це цікаво, тож я посилання також на неї залишу. Ловила сьогодні виключно на силікон WIST, я вам це показувала. Це файний, рахую, силікон, на нього у мене завжди клює риба, я і раніше їм ловила, виїжджала на дикі водойми, також ловила. Класний силікон, який не рветься, який витримати може декілька риб. Мені він подобається, я їм користуюсь. Тож, буду прощатися все ж таки з вами. Ну що, як і завжди, слава Україні і слава ЗСУ. Всім па-па!